Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам, як швиденько засолити щучу ікру. Купив 300 грам ікри, вона ще молоденька, але вже, бачите, нормальна така сформована. Зараз показую, що робимо. Водичка тепла, ну, не кип'яток, там особо сенсу немає. Кип'яток, не кип'яток, все одно ви не вб'єте всіх паразитів, якщо вони там будуть. І гарненько отак вінчиком робимо, відділяємо це все діло. Так, дивіться, друзі, ось така у нас виходить краса. Зараз це все діло знов сюди назад і знову ще раз промию її. І заодно повибираю. Зубочистка у мене, зубочисткою зараз повибираю шматочки, там ще якісь десь залишилися. Так, бачите, чистенька, гарненька. Все, це сюди. І зараз робимо далі. Так, дивіться, друзі, гарно промив я ікру нашу. Все зробив. Тепер беру на 300 грам ікри, ось четверту частину столової ложки солі. Ось так. І гарненько перемішуємо. Зараз побачите, як воно колір поміняє. Стане як золото. Золотиста-золотиста. Коротше, я зараз перемішаю, гарненько зроблю і покажу вам все. Дивіться, вже вона міняє колір. Прозора зараз буде. Так, друзі, подивіться, і корочку я засолив. Все, тепер даю трошки їй відстояться, нехай ще зайва волога піде. І все, зараз в баночку викладаю, трошки олійки додам. І смакота буде. Не та ікра, звичайно, що в лютому місяці вже. Але все одно молода щуча ікра на бутерброди, те, що потрібно. Ну що, друзі, подивіться, у півлітровій банці отак вийшло ікри. Ну, 300 грам, що тут казати. Подивіться, смакота. Додав олії трохи, перемішав. Зараз в холодильничок відправляю. Дуже смачна, я вже скуштував. І покажу потім уже в наступному відео, як буду робити бутерброди. Будемо дегустувати разом з вами. Всім смачного і гарного настрою. Користуйтесь рецептом. Як на мене, то доволі непоганий рецепт, я так не перший раз роблю.